Всім привіт! Сьогодні я вам покажу топ-5 робіт для новачків. У мене вже є два відео на каналі по роботах, але ті роботи скоріше для більш досвідчених гравців, а сьогодні будуть роботи саме для новачків, для тих, хто тільки зайшов на сервер перший раз. Одразу хочу сказати, що один з самих найкращих заробітків на початку гри – це ввести в телефонні гри мій промокод SOPRANO великими літерами з 2 по 5 рівень. За нього ти отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіном віпку аж на цілих 7 днів. Що для старту, напевно, найкращий бонус. Також оголошую переможців з минулого відоса та новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, потрібно, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент і бути підписаним на канал. А переможці вже будуть у наступному відео. Перша робота – це робота сміттяра. Щоб працювати на ній, потрібен перший рівень. Щоб знайти дану роботу, потрібно відкрити телефон, GPS, робота сміттяр. Влаштовуємося на роботу та переодягаємося. Беремо сміттєвоз та вирушаємо на відзначену на карті мітку. Забираємо сміття з контейнерів та грузимо в сміттєвоз. Після завантаження 20 пакетів сміття їдемо на розвантаження. Мітка поставиться автоматично. Зарплата залежить від відстані, від контейнера до контейнера. Десь приблизно в середньому 20-30 тисяч можна заробити за одну годину. На цій роботі всього є 5 рівнів навичок. Перший рівень – це початковий, на другий рівень нам треба 200 очок, на третій рівень 600 очок. І на третьому рівні нам відкриється нова машина. Вона буде трохи кращою і трохи швидшою. Щоб підняти четвертий рівень, нам треба 2000 очок. І на п'ятий останній рівень треба 5000 очок. Та з кожним рівнем буде невелика надбавка до зарплати. Вона буде збільшуватися знову ж з кожним рівнем. Один загружений пакет сміття дорівнює одне очко навички. Друга робота – це робота кур'єра. Щоб на ній працювати, потрібен перший рівень. Щоб знайти дану роботу, потрібно відкрити телефон, GPS, робота, кур'єр. Особливість даної роботи, що тут можна працювати на власному транспорті, але тільки з третього рівня навички. Влаштовуємося на роботу та переодягаємося в робочу форму. Беремо автівку, відкриваємо планшет замовлень на клавішу J та обираємо замовлення. Після чого замовлення відмітиться на мапі. Вирушаємо на мітку і віддаємо замовлення на маркеті будинку. Після закінчення продуктів в рюкзаку вирушаємо на склад та поповнюємо запаси. Зарплата на даній роботі залежить від відстані, від складу до замовлення. За одну годину можна заробити трохи більше, ніж на попередній роботі, десь приблизно 30-35 тисяч. Це, до речі, на першому рівні навички. Якщо вкачати там третій, четвертий, п'ятий, то можна заробляти тут більше. Так само на цій роботі є 5 рівнів навичок. Перший рівень початковий. Кататися ми можемо тільки на скутері. І у нас є можливість вміщати в рюкзак тільки 5 замовлень. На другий рівень нам треба 200 очок. Надбавка буде від 50 до 100 доларів.
Транспорт, до речі, поміняється на маленький автомобіль. І можливість вміщати в рюкзак 8 замовлень. На третій рівень нам треба 600 очок. Надбавка буде від 800 до 150 доларів. І можна кататися на власному транспорті. І рюкзак збільшиться до 10 замовлень. На четвертий рівень треба 2500 очок. Надбавка буде від 100 до 200 доларів, а рюкзак збільшиться до 12 замовлень. Ну і на п'ятий останній рівень треба 5500 очок. Надбавка буде від 150 до 250 доларів, та рюкзак збільшиться до 15 замовлень. Одне замовлення дорівнює одне очко навички. Робота поштара. Щоб працювати на цій роботі, потрібен також тільки перший рівень. А щоб знайти цю роботу, потрібно відкрити телефон, GPS, робота, поштар. Влаштовуємося на роботу та переодягаємося в робочу форму. Беремо автівку та завантажуємо в неї посилки. Після чого будинки, на котрі потрібно доставити посилки, відмітяться на мапі. Вирушаємо на мітки в довільному порядку та розвантажуємо посилки, перед цим наклеюючи їх на марки. Зарплата також залежить від відстані, від склада до будинку. Зарплата на першому рівні навику приблизно така сама, як і на попередній роботі – 30-35 тисяч. На цій роботі є 5 рівнів навичок, і на першому рівні ми можемо розвозити тільки 5 посилок. Щоб викачати другий рівень, потрібно 300 очок, надбавка буде від 100 до 150 доларів, та посилки збільшуються до 6. На третій рівень треба 800 очок, надбавка буде від 150 до 200 доларів, та посилки збільшуються до 7. На четвертий рівень треба 2000 очок, надбавка буде від 200 до 250 доларів, та посилки збільшуються до 8. На п'ятий, на останній навик треба 6000 очок, надбавка буде від 250 до 300 доларів, та посилки збільшуються до 10. Одна посилка дорівнює одне очко навички. Робота таксиста. Щоб працювати на ній, потрібен другий рівень. Місце знаходження роботи, телефон, GPS, робота, таксі. Влаштовуємося на роботу, беремо автівку, вказуємо вартість за 1 кілометр, відкриваємо планшет викликів на літеру J та вирушаємо на відзначену на мапі мітку, щоб забрати клієнта. Після чого вирушаємо на вказану клієнтом мітку. Змінити вартість можна в будь-який момент, натиснувши клавішу G. Зарплата приблизно така сама – 30-35 тисяч за одну годину на першому рівні навички. Перший рівень початковий, на другий рівень треба 300 очок, на третій рівень 1200 очок, на четвертий рівень 3500 тисячі очок і на п'ятий 8000 очок. А з третього рівня навички можна таксувати на власному авто. Один виклик дорівнює одне очко навички. Ну і остання на сьогодні п'ята робота – це робота водія автобуса. Щоб працювати на ній, потрібен тільки перший рівень.
Знайти її так само дуже просто. Потрібно відкрити телефон, GPS, робота, водій автобуса. Влаштовуємося на роботу, беремо автобус, відкриваємо планшет маршрутів на літеру J та вирушаємо по відзначених на мапі мітках. Зарплата залежить від маршруту. Вартість вказана в планшеті та нараховується під час видачі Payday. В середньому тут за одну годину дуже легко підняти коло 50 тисяч, можливо, навіть і більше, на першому рівні навика. Перший рівень навички початковий, на другий рівень треба 200 очок, на третій рівень 600 очок, на четвертий рівень 1200 очок і на п'ятий 3000 очок. Та з кожним рівнем навички буде надбавка, і вона буде збільшуватися. Один пройдений маршрут дорівнює одне очко навички. Ну а на цьому все. Я сьогодні вам показав топ-5 робіт на найкращому українському сервері в GTA 5 Quant RP. Якщо це відео було чимось тобі корисним, будь ласка, не забудь підтримати його своїм лайком. Наступний відос вийде одразу, як тільки тут назбирається 50 лайків.